Ненад Лалатович. Сьогодні одна із цих команд щонайменше вже позбавиться нулика у графі набрані очки. Потрібно вже виправляти ті результати, які сталися на старті. Це абсолютно не вирок, але необхідно робити висновки. Скляр, п'ятдесятий Ібрагім Кане, десятий Владлен Юрченко, двадцять дев'ятий Андрій Бацула і одинадцятий номер на вістрі атаки Руслан Степанюк. Такий склад у Віктора Скрипника. Номер дев'ятий Дмитро Мишньов, капітан команди, шістнадцятий Вікентій Волошин, сьомий номер Денис Антюх і номер тридцять дев'ятий Едуардо Гереро. Такий склад у Ненада Лалатовича та у рідній Полтаві. Відповідно, важкі переїзди і як наслідок поразка від Руха. Це через чемпіонат. А ось момент. Удар у ближній кут. Ісенко пропускає. Катастрофічний старт для Ворскли. Відзначається Едуардо Гереро, форвард із Панами. Були проблиски для Зорі, були такі паростки успіху. Пам'ятаєте, через довгу передачу із центру оборони, коли забігав флангом Роман Вантух, прострілював на Гереро. Та ситуація не спрацювала і геть засумував на лаві запасних Віктор Скрипник. З'явилася інформація, що після поразки від Руха була емоційна розмова у роздягальні за участі керівників клубу і головного тренера. Полтавський клуб потім вийшов із запереченням цієї інформації. Чесноков програв на забігання боротьбу, ветеран, капітан Ворскли. Тут він повітря виграв, далі підбирання було все одно за луганцями. Зіграв головою вперед Вікентій Волошин і цим пасом зміг скористатися Едуардо Герреро. Оббіг полтавського ветерана Чеснокова і в ближній кут пробив. Якщо матч із Рухом розпочався зі швидкого голу Ворскли, був роздратований та засмучений після того матчу із Кривбасом, а це момент із ударом головою вище воріт у виконанні Євгена Павлюка, гравця, для якого негативно завершився і попередній матч особисто для нього, не лише для усієї команди із Полтави, коли вони на арені Львів поступилися. Випади. Виходить Ісенко і фол проти нього з боку Едуардо Герреро. Герреро у нинішньому сезоні ніяк не міг допомогти Зорі, тому що мав м'язову травму, але все ж таки повертається. І як повертається? Ефектно. Нібито не домовилися із вартістю цього трансферу. Атака Зорі, та ще й яка розмашиста, двоє футболістів мчать до воріт. Можливість забивати Гереро вдруге. А він хибить, він б'є вище після передачі, яку віддав на нього зручно Денис Антюх. Саме ці двоє футболістів, Антюх та Гереро, скористалися тим, що лінія оборони Ворскли була надто високою. І знову Зоря пробачає своїх суперників. Неточний пас Павлюка, і погляньте на цю комбінацію.
З власної половини поля вибігав на ворота суперника Денис Антюх, відпасував на Гереро. Панамець міг би Ісенка обігрувати. В таких випадках кажуть, запитувати, в який кут пробивати, і тільки після цього бити. Поспішив Гереро, вдарив в один дотик, тягнувся. Два моменти очевидних він не реалізував. Той м'яч, який він забив в ближній кут, було складніше відзначитися, аніж коли він виходив на ворота Павла Ісенка після передач зручних від Дениса Антюха. Щойно знервовано виходив на перехоплення. Голкіпер Ворскли до м'яча не дотягнувся, і, на щастя, для полтавців на дальній стійці був лише один Скляр. Але якщо вони в кожному єдиноборстві залишатимуть себе усього у боротьбі, шанси з'являться. Момент знову для Зорі! Зривається м'яч з ноги у Дришлюка. Прибіг він із глибини. Звісно, в атаці Зоря набагато більше подобається за своїх суперників. Гереро зміг з двома розібратися, ще й виконати передачу. Здавалося, Пердута вибивав, випереджав Вантуха і вибивав м'яч, але Дришлюк Зорею дуже багата. Але потрібно сказати, що ох, який момент несподіваний для Ворскли. Подача з флангу від Бацули, і уявіть собі, якби м'яч опустився у сітці. Крупський віддав на Бацулу, той подавав, безперечно, навіть не дивився. А ось тут швидкісне забігання, легка атлетика від Гереро та Тьяго Сантани. Гереро покотив на Дениса Антюха. Який момент! І в стійку влучає номер сьомий. Денис Антюх, який шанс для нього. Тепер віддячив йому Гереро за усі ті паси, які віддавав номер сьомий. Дальній удар Мишньова неточний. Дуже прикро Денисові через те, що він цей момент не використав. Він забив у грі із Кривбасом той єдиний м'яч Зорі. Він асистував у поєдинку із Рухом Назарієві Русину, тому дуже корисний в контексті здобуття результату. Сьомий номер Зорі Денис Антюх. І знову можливість для Зорі. І знову Антюх у штрафному майданчику перекидав Ісенка. Порожні ворота. Чеснаков.
Не піддається поясненню той факт, що рахунок досі тримається один нуль і у складі луганського колективу, але він, вона відбудеться пізніше. Ісенко кулаками вибиває. Поки що до складу Зорі, який наразі не зазнав змін у ворот. Кане, подача. Пердута у штрафному майданчику спробував під удар Скляру скинути. Скляр під праву ногу пробиває Олександр вище воріт. М'яч летить. Ситуативно на стандарті залишився у чужому штрафному майданчику Тьяго Сантана, але не змогли скористатися. За кордоном кар'єра у Лалатовича не складалася так, як би він хотів. Помилка голкіпера, шанс для Ворскли. І врешті-решт все одно Турбаєвський м'яч забирає. Ще й при... Посподівався Джордан на голкіпера. Воротар кулаками по м'ячеві не влучив. Далі боровся. Не на Лалатовича, то він працював за кордоном у Саудівській Аравії, у Боснії і Герцеговині. І всюди його кар'єра не складалася так, як він того хотів би. І ось третя спроба роботи за кордоном. Момент для Ворскли. Челядін падає у штрафному майданчику із жовтою карткою іздалеку. Ще біжить Дмитро Бондаренко. У першому таймі він пробачив Едуардо Герреро за таке ж картинне падіння. Тепер Челядін жовту отримує за симуляцію. Атака трохи алогічна, з великою кількістю рикошетів. Джордан боровся із Челядіним, але це зіткнення на пенальті не тягне. З боку луганців ще одне завантаження до штрафного майданчика. Феліпе грудьми технічно приймає один один, забиває Ворскла. Заміна спрацювала у Віктора Скрипника. Видовищний м'яч від Феліпе, аби він тільки травми не зазнав у цій ситуації. Сантана неначе показує, що потрібна вже зворотна заміна. Ось це так Мавр вийшов і зробив свою справу. Забиває Феліпе Родрігес. Чудовий м'яч. Майстерно прийняв грудьми передачу і пробив у дальній кут у дев'ятку. Ворскла знову в грі.
Зоря забив дев'яносто п'ятий номер Феліпе.
Виграв єдиноборство у Вантуха Феліпе. Пройшла передача від Андрія Бацули. Феліпе щойно м'яч опустився на газон, одразу пробив у дальній кут. Не встиг зміститися на нього Ігор Снурніцин, і рахунок зрівняно. У Полтаві один один, але, можливо, смикнув м'яз. Феліпе Родрігес, нам ще належить з'ясувати його готовність до продовження гри. Положення поза грою. Ця ситуація дуже незвична для луганців. Дальній удар, Ісенко із ним впорався. Але ж За усієї поваги і до Руха, і до Кривбаса, але це поки ще не гранди українського футболу, хоча, безперечно, вони до цього прагнуть. З Славією з Праги або з Дніпром один. Мишньов лівою бив, поряд ще троє. Подача, удар головою. Прекрасний момент, який виникнув у бразильця Тіаго Сантани. Те, чого дійсно бракувало Ворсклі, ті моменти, які вони створюють завдяки своїм же стандартам. Міг би значно краще. Може вийти Денис Нагнойний. Подача зі стандарту два один забиває Зоря на сімдесят восьмій хвилині. І відзначається Джордан. Забиває бразильський легіонер. Сьогодні за Зорю відзначаються винятково іноземці. Забив Гереро, тепер забиває Джордан. І стандарт спрацював на користь Зорі. Джордана бракувало із Кривбасом, сказав Лалатович. Ось він повертається і потрапляє в обійми свого тренера. Дивовижно, як за такий короткий час футболіст стає настільки важливим для команди. Це я про Джордана, звісно. Немає жодного положення поза грою. Недисципліновано. Полтавці відоборонялися, і це зробив так захисник Тіаго Сантана. Він у себе за спиною залишив співвітчизника Джордана, тягнувся за м'ячем. Все це марно. Дивимося за його рухом, за виконанням стандарту від Дмитра Мишньова. Насправді і передачу теж слід відзначити із позитивного боку. І бразильська дуель між Тіаго Сантаною та Джорданом завершується для нього від його колишнього роботодавця, від колишньої команди. Бацула, простріл. Встояв на ногах Степанюк. Взагалі майже моментів немає у Руслана Степанюка. А тут виникає несподівано шанс для Ворскли. Нервово зіграли в обороні гості. Другому здорово додали, це правда. Але в першому таймі команда Віктора Скрипника могла розгромно програти. Хай там як, підсумок матчу у Полтаві два один на користь Зорі. Відтак, перша перемога в українській кар'єрі тренера Ненада Лалатовича. Після двох поразок Зоря нарешті набирає бали у турнірній таблиці української.